Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас з вами на огляді перший в Україні Dongfeng 404 g2 з кабіною, який має примусову гідравліку. І є ще деякі невеличкі нюанси, потім про них скажу. Зараз клієнти накатаються, до речі, вони його чекали, поки він збирався. І він поїде вже до них. Це вже чітко, вони вже розрахувались, ну, докотуються, батько з двома синами. Значить, 404 g2 з кабіною. Які основні у нього нюанси з'явились? По-перше, це примусова гідравліка на навісі. Стоять гідроциліндри, які притискають примусово навісне обладнання до землі. Ця опція появилась в міні-тракторах завдяки компанії Мініагро. Ми з заводами про неї домовлялись, і у нас вона з'явилась у перших. Ми імпортер дуже багатьох брендів, бачите, все клас, супер. Добре, хто вже використовує таку опцію в тракторах, той розуміє, як це кльово. Значить, вал відбору потужності двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. Резина у нас ззаду стоїть 12,4 на 24, така як і була. Спереду 7,5 на 16. Хочу обмовити, що у цього трактора є суттєва, скажімо так, технічна особливість на відміну від попередника свого. Він має дві масляні ванни роздільні. Окрема навіска, окрема КПП. Комусь це добре, комусь ні, вкусове. Спереду противаги 120 кг, колія 125 см, її можна збільшувати, диски передні і задні розборні. Чудова морда у нього, вже сучасний капот новий. Ну, капоти ви вже бачили. Про роздільні ванни ви ще не чули. Це перший трактор в Україні, який має таку комплектацію. Що нас трошки здивувало? Трошки підросла кабіна. Небагато, але сантиметр вліво, сантиметр вправо. Ми тричі переміряли, ми здивовані. Рівна підлога, кабіна не герметична, педальний вузол не підвісний, але це Dongfeng. Коробка у нього 4+ 4, реверсна, дводискове щеплення. Агротехнічний просвіт трактора складає ті ж самі 37 сантиметрів, як і у більшості в його класі. Він має двохполосний розподільник, встановлений компресор. Ціна такого трактора на сьогодні 12 300 доларів. Але якщо ви не сьогодні дивитесь відео, то під відео є посилання, там є посилання на наш сайт, там завжди актуальна ціна в гривні. Двигун у нього такий, як і був, ЗН 490 БТ 4-циліндровий.
Трактор дуже класний, трактор міцний. Є дуже багато клієнтів, які дуже люблять Dongfeng і ні про які інші бренди слухати не хочуть. Тому компанія «Мініагро» поруч, мережа наша є по всій Україні, контакти на нашому сайті, лайк, підписочка. Приїхали, потестували, походили, придбали, задоволені, їздите, працюєте. Мініагро працює для вас, друзі.